На подвір'ї ліцею номер 16 в понеділок, 10 березня, відбулась зустріч шкільної спільноти з представниками проєкту «Мобільний клас безпеки», який діє з метою підвищення культури безпеки серед учнів. Це спільний проєкт Національної поліції та ДСНС України за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Всередині мобільного класу діти мали змогу одягнути форму працівників оперативних служб і перевтілитись в рятувальну команду. Рятувальники та поліцейські навчали, як безпечно поводитись вдома, на вулиці та в школі за допомогою 3D-макетів. Ознайомили дітей з видами боєприпасів та розповіли, як слід поводитись, якщо натрапили на них. Заняття пройшло у форматі запитання-відповідь. Учні навперебій демонстрували свої знання з безпекових питань та дізнавались багато чого нового від оперативників. Приємно, що в такому ранньому віці наші дітки розуміють, що, дотримуючись правил безпеки, вони зможуть уникнути біди. А пересувний безпековий простір продовжив свій курс навчальними закладами міста, щоб ще більше дітей озброїти знаннями, які можуть врятувати життя.